Десь далеко-далеко, серед високих, засніжених ялинок, де панує зимова казка, є чарівний ліс, в якому здійснюються усі дитячі мрії. І ваша мрія обов'язково здійсниться.
Софія і Женя.
Я дуже радий вас бачити. Цілий рік я спостерігав за вашими стараннями і добрими вчинками. Знаєте, кожна ваша добра справа дарувала мені радість і гордість за вас. Ви вже такі дорослі, а тепер дозвольте мені взяти вас у маленьку подорож до мого чарівного будиночка. Мені ще стільки цікавого треба вам розповісти, тож ходімо зі мною цим чудовим лісом.
Софія і Женя.
Ось ми і в мене вдома. Правда ж тут круто? Це мій чарівний будинок, де я зберігаю не тільки іграшки, а й спогади про всі ваші досягнення. Давайте поглянемо. Дивіться, цей глобус розповідає мені усе про вас. Тому старайтеся завжди допомагати вашим близьким і слухайте їхні поради. І, звісно ж, робіть добро. Бо добрі справи надають нам сили і перетворюють нас на справжніх супергероїв.
Софія і Женя.
У мене дуже важлива місія. Я маю доставити подарунки всім діткам, які старалися бути чемними цього року. Серед цих подарунків я маю особливий сюрприз для вас. Він ось-ось прибуде у ваш дім. Бажаю вам здоров'я, натхнення і здійснення всіх мрій, а Україні мирного неба. Пам'ятайте, я пишаюсь вами.